Дівчата. Я так включила.
Вітаємо, вітаємо.
Так, у нас сьогодні, в той час, коли, знаєте, світло то є, то його нема, є нагода вийти в прямий ефір і поговорити про те, що хвилює кожного з нас, дівчата, те, що підсилює кожного з нас, те, що дає натхнення, те, що дає підновлення ресурсу та настрою. І сьогодні ми вирішили зробити такий, знаєте, колаборацію з Юлією Дюжник. Вона буде робити макіяж в прямому ефірі, а ви будете спостерігати, як вона це робить і як ота метаморфоза відбувається у кожної жінки, яка це використовує для себе на щодень. І, відповідно, я буду говорити про ароматне натхнення. Покажу зараз трошки, може, ага, камеру. От, я буду говорити про ароматне натхнення, яке компанія Mary Kay дарує кожному консультанту-новачку, який підпише угоду в листопаді місяці. І це справжні бестселери, хіти з продажів з давніх давен, я б так сказала. І я хотіла б вже розпочати, бо мені просто не терпиться поговорити про те, що нам сьогодні може бути корисним. Юль.
Так, і я хочу сказати, що старт в Mary Kay дуже крутий, аромат в подарунок та ще й тонік відновлювальний в подарунок. Це, ну, я вважаю, до свята дуже такий своєчасний, тому що ви можете привести в порядок свою шкіру і отримати за це ще й подарунки.
Своєчасний.
Де ще в якій компанії так дарують, да, подарунки за те, що ви зробили замовлення. Я не знаю.
Я теж не знаю, тому люблю Mary Kay.
І хочу проговорити, що, дивіться, макіяж я можу так і залишити.
Так.
Тональна на мені є легка, можна так і залишитись, але я хочу трішечки вам дати поширення в макіяжі, деякі поради в макіяжі. Я зроблю бровки набором, я трішечки відкоригую зону навколо очей, зроблю рум'яшку і сяючі олівці. І подивимося, що вийде.
Добре, а я, поки ти будеш робити мейкап, хотіла сказати, <laughs> якась я сьогодні така, знаєш, щось туди побігла, туди побігла. Ну так буває, Юля, в житті.
Буває.
<laughs> Буває в житті.
Особливо в наші часи.
Ти щось забула, десь щось не відслідкувала. Я так люблю ці набори, і насправді сьогодні я вже прийшла з макіяжем і думаю, напевно, треба було їхати без і разом з тобою це робити, бо я це люблю.
Це як настрій одягаєш на себе, це як новий якийсь аксесуар, та, який тобі дає натхнення, а не тільки тобі, а людям навколо тебе. І, звичайно, сьогодні я хочу поговорити знову про ароматний гардероб. Можливо, ви за нами слідкуєте і за мною слідкуєте, і бачите, що я стала викладати такі відео з описом ароматів від компанії Mary Kay, які можуть для вас стати відкриттям. І, знаєте, вчора, коли виклала аромат Thinking of You, думаю про тебе, думаю, треба було почати з ароматів, які компанія зараз дарує в подарунок новачкам на вибір. І почну, напевне, з аромату, який зараз може бути для вас теж відкриттям, аромат Journey. Та? Я закохалась в цей аромат з першого погляду, з першого вдиху, та, і він має унікальну, бач, не достала я упаковку, пакування жовто-блакитну. Це як, знаєте, символічно в українських кольорах, українського прапору, та, і такий аромат, який символізує жінку ранок, яка як ранковий туман над водою. Цей аромат має таке матове скло, кришечку і два таких кільця, символ безкінечності пізнання життя і відкриття його. І, відповідно, зараз я не буду соромитись, а розкажу про цей аромат і навіть підгляну в презентацію для того, щоб нічого не упустити. Це найдорожчий проєкт від компанії Mary Kay, можеш його бризнути навіть, хай він нам дає натхнення, осінь, він звучить дуже-дуже розкішно. Мені оце найчарівніше, мені як святковий варіант такий, так?
Обожнюю цей аромат.
Угу.
Він дуже легкий, такий приємний, квітковий.
І найбільший та найдорожчий проєкт парфумерній історії Mary Kay. Формула аромату, тобі, може, треба присісти навіть отак.
Угу.
Формула аромату створена одним із кращих парфумерів Ані Бузантян, до портфоліо якого входять десятки ароматів для Estée Lauder та інших брендів, які принесли їй в 2003 році нагороду Американського товариства парфумерів. Дизайн упаковки та флакона розробляла найдорожча дизайнерська фірма Lamborghini. І для презентації парфумерної води у Франції було виготовлено красиві кришталеві флакони, відшліфовані вручну. Цей проєкт, в який було вкладено не 1 мільйон доларів, експерти, що брали участь у створенні нового аромату, а він створювався близько 2 років, та, постаралися зробити його модним і парфумерно стильним. У Франції для води Journey були виготовлені красиві кришталеві флакони, шийка яких оперізує два кільця – золоте і срібне. І, відповідно, символ нескінченності, символ життя, відкриттів та подорожей. Це чуттєво спокуслива композиція. І, відповідно, аромат Journey включає тонкі нотки півонії, лілії, троянди та фрезії і яскраві відтінки флоксів і абрикосового мускусу та інших екзотичних квітів і фруктів. Аромат Journey легкий, квітковий та освіжаючий. Він підходить для кожної жінки. І якщо ви цінуєте хвилини, наповнені яскравим та незабутними враженнями, якщо ви хочете привнести в ваше життя щось особливе, таємниче і дуже надихаюче, ви можете для себе взяти цей аромат, і ви згадаєте чудові моменти свого життя, щоразу вдихаючи улюблений аромат. Життя подібно до дорогоцінної посудини з гірського кришталю, яке нанизане часом, що наповнює вас радістю постійних відкриттів та очікування їх. Як тобі опис цього аромату, Юль?
Я вражена описом.
Я Юлі вчора зізналась, що проводячи презентації ароматів для своїх клієнтів на великих зібраннях, на маленьких, я завжди спочатку описую тип жінок, чи описую, про що цей аромат був створено. І потім жінка, яка має особливе почуття, уявлення, вона вибирає для себе той аромат, навіть його ще не слухаючи. І от я мушу сказати, що, можливо, серед нашої аудиторії є саме такі жінки, як я, які приміряють на себе той образ. Тому що ми кожного дня пишемо свою історію, взаємно торкаючись сердець тих, з ким ми зустрічаємось як онлайн, так і офлайн. Нехай цей аромат запам'ятається ніжністю і незабутнім розкішним ароматом, як ви сама. І сьогодні ми говоримо про ароматні історії. І я думаю, що кожній жінці, особливо в такі часи випробувань, треба одягати на себе такий оберіг із аромату Mary Kay, який буде говорити про неї гучніше, ніж вона сама, який буде її супроводжувати і який буде дарувати навіть натхнення не тільки їй, а людям, які поряд з нею. І як красиво цей аромат звучить в осени, це просто божественне розкриття, яке дає шлейфність, незабутність такого особливого яскравого іскристого аромату, як Journey. І Ціна цього аромату 50 мл 1750 гривень, в якому якраз є легкий свіжий аромат з переважанням свіжих квіткових прозорих нот. І цей аромат отримує в подарунок за замовлення продукції додатково до стартового набору кожен новачок в листопаді.
І не тільки аромат.
І не тільки, ще тонік,
Ще тонік оновлювальний в повній версії.
так. Ну, Юля, ми намагаємося все це розказати в наших сторіс, ефірах.
Тонік.
Та? І я думаю, що, можливо, сьогодні відбудеться чудо, і наші слова торкнуться якоїсь жінки, яка сьогодні, можливо, хоче зробити глибокий вдих та, і отримати позитивні емоції, і мати такий інструмент в себе вдома та одягати себе в аромат, наприклад, Journey, та, від компанії Mary Kay, який створено саме для неї. Так, рухаємося далі. Ти будеш робити.
Так, щоб я буду продовжувати, поставити так, щоб видно було.
А я тут його поставлю. Так. А його не видно. Давай сюди. Угу. І що, Юля, ти хочеш щось сказати, чи мені вже продовжувати? Як?
<laughs> Я буду, що стосується аромату, таку історію малесеньку, два слова хочу додати.
Давай.
У мене була клієнтка, яка відчула аромат, просто я спускалася по під'їзду вниз в своєму домі, і жінка відчула цей аромат і прям захопливо, прям дуже захотіла його відчути. Вона його спробувала, все побула з ним, але поки вона не почула історію цього аромату, вона не прийняла рішення.
Не прийняла рішення.
Я прям здивувалася, вона почала задавати запитання, а що це означає? А яка б, і що означає? І, ну, звичайно, до того, що означає, ще історію додала, тільки тоді було прийнято рішення.
Mary Kay в цьому унікальні, вони створюють аромати для того, щоб підкреслити образ жінки. І це, до речі, і була унікальна ініціатива компанії Mary Kay. Саме для цього, щоб жінка отримала оте підтвердження її характеристик, властивості, унікальних, та, підтримку.
Таку навіть підтримку, я би сказала.
Та. І далі я буду брати аромат Elige. І в цій назві є два слова – елегантність і престиж. І цей аромат, я вже, може, казала, але повторюсь, був моїм найбажанішим ароматом, як я прийшла в компанію Mary Kay. Я прямо мріяла про цей аромат, щоб одягнути на себе елегантність і престиж, розкіш і достоинство, оту аристократичність і унікальну таку, як то кажуть, створити особу із себе, яка буде впливовою жінкою-лідером. І зараз я Юля, поки ти робиш макіяж, я отак в повітря додам цього аромату і візьму для себе підказку і буду її вам зачитувати. Яка це жінка Elige? Вона вишукана, розумна, інтелігентна, елегантна і незалежна. Це жінка, яка отримує задоволення від створення власної жіночності. Ми чим займаємося?
Від задоволення від власної жіночності.
Задоволення від власної жіночності. Да? І, відповідно, стиль в неї один із засобів самовираження. Вона слухає класичну музику, чи джаз, чи, як то кажуть, хіти, пише вірші та витончені листи друзям. Це жінка, яка дозволяє собі розкіш та вміє нею насолоджуватися. Але вона вміє отримувати задоволення і знаходити красу і в найпростіших буденних моментах. Щойно зірвані квітці, келиху вина, розділеного з друзями, і сонячному ранку. Ви можете зрозуміти, що наносячи цей аромат, ви поринаєте в світ краси, задоволення і відчуєте себе богинею. Elige – це вишуканий аромат, який перетворює жінку на богиню. Перед нею вже не встоїть жодний чоловік. І, відповідно, аромат цей непростий, він містить найбільшу кількість інгредієнтів, більше 100 інгредієнтів. І це афродизіаки, пачулі, амбра, ваніль, що зваблює чоловіків і притягує гроші. Mary Kay запросила представників 5 парфумерних домів для того, щоб вони створили цей аромат, в якому є східні такі орнамент на кришечці, на горлишки. Так? <laughs> Так от, Етьєн Букерт, парфумер будинку Феменіш, зі справжньою пристрастю створив цей аромат, який символізував жінку Elige. І він каже, що він зрозумів, що цей аромат завершений, коли відчув елегантність і всі відмінні риси Elige. Цей аромат має якусь яскраву індивідуальність, яка далеко перевищує суму його складових частин. Він також складний та індивідуальний, як і сама жінка Elige. Це поєднання багатьох рис характерів, це призив до безумства, це те, що говорить про жінку ніч. Та? Він дуже красиво, елегантно звучить на хутрі. І у верхніх нотах переважають аромат півонії, фрезії, цикламена та амазонської лілії. Середні ноти – це тубероза, жасмин, камелія, мірабель та мандарин, а ніжні ноти сандалове дерево та червоне дерево, пачулі, амбра і ваніль. І я закохана в цей аромат вже більше 26 років. І хочу сказати, що цей аромат Elige вишуканий східний аромат, композиція якої налічує, я вже сказала, більше 100 інгредієнтів, Шанель номер 5 80. І це ціна за цей скарб в хрустальному флаконі 1500 гривень. 1900, вибачаюсь, 1900 гривень. І це ароматна історія для тої жінки, яка шукає для себе підтримку, яка шукає для себе зміцнення свого стержня, яка хоче мати корсет, який допоможе їй в цьому життєвому часі пройти ці випробування достойно, як ця жінка, яка буде одягати себе кожного дня в аромат елегантність і престиж від Mary Kay Elige. От така історія. Так що, коли я його для себе придбала, я зрозуміла, що я пішла до успіху набагато швидше, тому що коли я приходила до своїх клієнтів, я розуміла, що я вже маю отой особливий, як то кажуть, шарм, оберіг і аромат впевненої в собі жінки Elige.
Звичайно, бо сама назва така престиж, вишуканість, престиж, вже мені навіть просто тільки ця назва, і вже хочеться придбати цей аромат, бо таке вишуканість.
Так. І далі, Юля, що ти, а потім я. Що ти там вже встигаєш?
Додала вже.
Ти додала. І давайте поговоримо про дуже-дуже такий затребуваний аромат Belara. Я не знаю, але відверто вам скажу, що найбільшу кількість ароматів чомусь жінки саме потребують Белару. Я не можу цього зрозуміти. Вірніше, я можу зрозуміти, що жінки знають, чого їм не достає для того, щоб себе, як то кажуть, організувати і як то презентувати в цьому світі. І аромат Belara – це один з най таких моїх теж улюбленіших ароматів, який в собі має унікальні композиції. Тонкий квітковий мускусний аромат Belara, складний і стійкий.
Свіжий, але не нав'язливий. Це виразна композиція, створена для сильної і в той же час дуже жіночної леді. Її стихія – енергія самого життя, квінтесенція якої причаїлася в елегантному флаконі парфумерної води Belara. Синьо-фіолетова кольорова гама, якої гармонійно перетікає від фіолетового колір балансу до блакитного та кольору морської хвилі. Не просто так такий є флакон з наче циліндром наверху. Це говорить про те, що ця жінка може тримати баланс навіть в складні часи. Так, верхні ноти – загадкові аромати винної ягоди Сан-Хоакін, диких чорниць, опалого лотоса і бутонів пітоспоруму. Середні ноти – ніжне пахощі лілії, південної індійської туберози, квіток проліску, пелюсток ромашки, бутонів жовтої акації. А нижні ноти – свіжі запахи кори білої тополі та моху, шляхетне звучання сандалу, мускусу та толуанського бальзаму. Цей жіночий аромат Mary Kay сповнений позитивної енергії і оптимізму. І з ним ви відчуєте себе впевненою та успішною. Ви особи, а успіх стане вашою вірною супутницею. Парфумерна вода Belara – це збалансований, чистий аромат, який підійде впевненій жінці. І я скажу вам більше, цей аромат так зваблює чоловіків, і він має найтаку потужнішу концентрацію мускусних ноток, який чомусь викликає чуттєвість. І це жінка дійсно, яка може тримати баланс між сім'єю і кар'єрою. Це жінка, яка може, як то кажуть, і заробляти гроші, і бути музою для чоловіка. Це аромат, який має таку пристрасть, як то кажуть, і довготривалість, як і всі ці аромати Elige і Journey. І ціна, забула сказати вам про ціну цього аромату. Він коштує 1700, 1600 гривень. 1600 гривень коштує аромат Belara. І це витончений квітково-мускусний аромат 50 мл. Тобто ми сьогодні говоримо, що кожна жінка може мати свій парфумований парфумерний гардероб, який відповідно її настрій, події, в яку вона входить, та стиль життя, який вона веде, може підкреслити її унікальність і її неординарність та її харизму, її таланти. Ми сьогодні поставили такий аксесуар, як рожева ялиночка, для того, щоб кожна з вас, хто сьогодні слухає наш ефір, чи буде його дивитися в запису, щоб ви зорієнтувались, та, якщо ви ще не придбали для себе жодного аромату Mary Kay, можливо, є сенс сьогодні почати з якогось із цих ароматів, які відгукнувся від вашого серця, торкнувся вашого серця. Напишіть нам по опису, який аромат для вас сьогодні є актуальним, чи який би аромат ви порекомендували подарувати, чи захотіли подарувати комусь із ваших близьких, знайомих чи родичів. От, і я сьогодні презентувала вам ці аромати, а Юля робить макіяж і, відповідно, наших з вами вже зустрічі в ефірах, які ми робимо традиційними, ви можете з нами познайомитися ближче і дізнатися про ті, можливо, сенси, які для нас і для вас можуть бути спільними. Та? Якщо ви не маєте свого консультанта з краси, якщо ви шукаєте для себе ідеальну косметику, яка є дієвою, ефективною, продуктивною, та ви можете написати нам: я хочу стати незалежним консультантом і доєднатися до вашої команди, чи як прямий клієнт мати дисконт на придбання улюбленої косметики, мати свій кабінет, в якому ви будете замовляти те, що вам треба, по оптовій ціні, ну, відповідно правил, які є в компанії встановленими, та, якими користуємося і я, і Юлія. У нас є велика перевага для кожного консультанта, який є в компанії, розпочати свій власний бізнес, як це зробили ми і Юля. Свого часу я і Юля. І пробудувати свою стратегію і, відповідно, кроки для того, щоб отримати навчання як професійного консультанта з краси, відповідно, рухатись по кар'єрній драбині і відбудувати свій власний я-бренд і свій бізнес. І тому ми вас запрошуємо в цей світ, рожевий світ Mary Kay, в якому збуваються мрії і досягаються цілі, в якому кожна жінка, незалежно від статусу, віку і освіти, може реалізувати свої таланти, маючи наше плече як наставників і супровід компанії, яка 62 роки не тільки опікується красою жінок і дає дуже потужну, якісну косметику топ-1 в світі серед компаній прямих продажів, яка має своїх два заводи, сертифікати, патенти, наукову базу космоцевтів і фармацевтів, і, відповідно, легально завозиться в Україну сертифіковані продукти і податки, які вони сплачують, і ми, відповідно, як б'юті-експерти з компанії Mary Kay. Ви можете довіряти цьому бренду, бо він має високий рейтинг репутації і, відповідно, всю продукцію, яку ми продаємо, ми можемо дати спробувати і підібрати для клієнтів, які того потребують, на безкоштовних майстер-класах онлайн чи офлайн форматі. От, тому ми вас запрошуємо в нашу команду, яка, як то кажуть, має особливі принципи, які співпадають з принципами компанії Бог, сім'я, кар'єра, іди, віддавай, відносься до інших так, якби ти хотів, щоб відносились до вас. Це відповідна місія та служіння жінкам, які сьогодні, можливо, в пошуки найкращої косметики, кращого сервісу і кращого спільноти, екологічної спільноти жінок, які підтримують в розвитку одне одну і надихають.
Тож будьте уважними, слідкуйте за новими ефірами, тому що корисного ми дуже багато всього даємо.
Завершу, так.
І напишіть, будь ласка, який аромат вам по історії сподобався, чи, можливо, зачепило якась одна така фраза, яка вам сподобалася. І макіяж я свій зробила на пів обличчя, щоб ви зрозуміли різницю, як можна ходити і не робити, або зробити мінімальний макіяж, а можна зробити трішечки, розфарбувати і дати собі того настрою. На майстер-класах ви можете цьому всьому навчатися. І якщо вам щось зацікавило, пишіть, і до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей. Я думаю, завтра побачимося.